Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка. Бабуся Одарка нас сьогодні знову запросила до себе в село у гості. Тож ми з вами вирушаємо у подорож. А цікаво, кого ми з вами зустрінемо? Рано вранці у селі на бабусиному дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає. Він усім нам сповіщає, прокидатися пора. Доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Потім мама курка у садочку кличе донечок синочків. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до ріки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка ж крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть. Та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселі гусі. Гусі голосно гельгочуть. Може, їсти вони хочуть. Щоранку бабуся доглядає своїх птахів. Вона піклується про них, годує. Ці птахи не можуть жити без людини. Особливо їм важко знайти їжу взимку. Птахи можуть замерзнути без житла, тому вони живуть поруч із людиною. Ці птахи, малята, називаються свійськими, а подвір'я, на якому вони живуть, називають пташиним. Малята, а чи знаєте ви, яку користь приносять свійські птахи людям? Домашні птахи нам несуть яйця. Також ми отримуємо м'ясо, пір'я та пух. А зараз, малята, давайте з вами пограємо в гру «Знайди маму». Малята, хто у курки? Курчатко. У качки каченятко, а у гуски гусенятко. У індички індюшатко. Молодці, малята, ви всіх дитинчат повернули матусям. Малята, а зараз пограємо в гру «Впізнай за голосом».
Це кукурікає півник. Це сокоче курка. Це белькоче індик. Це кахкає качка. Це гелгоче гуска. На пташиний двір заходять і інші тварини. І зараз ми з вами визначимо, хто ж зайвий на пташиному дворі. Подивіться, хто зайвий на цій картинці. Зайва лисиця, тому що вона дика тварина. А тут хто зайвий? Зайва ворона, бо це дика пташка. А тут хто зайвий? Зайва свиня, бо вона тварина, а всі інші птахи. А зараз хто зайвий? Зайва кішка.
Молодці, малята, а нам вже час прощатися і повертатися назад додому. Сподіваюсь, вам сподобалось у бабусі Одарки.